Спочатку варю спагеті. Поки спагеті варяться, я посмажу овочі. Спочатку смажу цибулю. Цибулю сильно пересмажувати не треба, достатньо до м'якості посмажити. Добавляю ось такі куповані різні овочі. Ви можете брати на свій смак, на своє бажання, там є різні. Все перемішую і смажу на середньому вогні приблизно до 5 хвилин, щоб гарно всі розкрилися аромати. Зараз можна додати чесничок. Спеції додаю за своїм смаком. 1 столова ложка соєвий соус, 3 яйця. І смажу до готовності яєць. Виключаю плиту, а спагеті ще чекаю, щоб вони доварилися. Висипаю спагеті, все добре перемішую і приблизно ще 1-2 хвилинки на середньому вогні трошки так все разом просмажу. Ось так швидко я сьогодні приготувала вечерю. Раз-два. Страва дуже смачна, легенька, простенька. Ви готуєте такі страви? Якщо готуєте, напишіть, як ви готуєте. Дуже смачно.